Виростаймо на спасіння. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов народжені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог, і сам, немов те каміння живе, будуйте в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись народ, а тепер народ Божий, колись непомилувані, а тепер ви помилувані. Для того, щоб бути врятованим, треба увірувати в Господа Ісуса Христа. І ми будемо обов'язково всі звільнені від цих гріхів, від цих пекельних мук, ми будемо врятованим Господом Ісусом Христом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. З миром добрі, дорогоцінні мої.